Привіт, друзі! З вами Ikla, і це наша нова рубрика, яка називається «Мапознавство». Суть доволі проста. Ми будемо вивчати всі позиції на всіх картах в CSGO. Якщо ви граєте доволі давно і знаєте всі назви на всіх мапах, я вас вітаю.
Молодець.
А якщо ж ви новачок і вам цікаво, чому позиція, на якій стоять бочки, називається кар, ви потрапили в правильне місце. Я зразу відповім на це питання. Справа в тому, що раніше до обнови мапи Inferno, а саме в Counter-Strike Source, на цьому місці стояла машина. Саме тому гравці досі називають це місце машина або кар. Чому важливо знати назви всіх позицій на картах? Ну, як мінімум, щоб не було отакого. В доміки. Так, в нашій грі дуже важливо мати гарну комунікацію зі своїми товаришами по команді. І сама гра теж це дуже добре розуміє. Тому, якщо ви зараз подивитесь на радар, навіть трошки вище радару, ви побачите, що сама гра пропонує вам назви локацій. Наприклад, в цьому випадку все чітко, ця позиція так і називається бібліотека або ж англійською library. Але коли ми виходимо от сюди, весь цей plant називається просто ціль А. Хоча насправді кожна з цих позицій іменується по-різному. Що ж, давайте прогуляємось по мапі Inferno. З T-спауну є два виходи. Перший через позицію радіо. Мало хто використовує в voice-чаті назву цієї позиції, тому що тут майже ніколи нічого не відбувається, а назву ця позиція отримала доволі очевидно через те, що тут стоїть бляха радіо. Також по своїх терористичних справах гравці нападу можуть відправитись через цей place, який, в принципі, називається яма, але в нашому середовищі ми цю позицію звемо на нулі. Я не думаю, що багато хто з англомовних гравців в вашій команді зрозуміють, про що ви кажете, тому пропоную називати весь цей place просто яма або ж pit. Ця ж позиція називається T-Ramp, хоча, в принципі, багато хто називають повністю весь цей шматок мапи pit або ж яма. Піднімаючись по цих сходах, ми потрапляємо на наступний plant, який називається Kitchen. Вся ця позиція називається Kitchen чи просто кухня. З кухні ви можете вийти через міст і потрапити в T-Aparts. З кухні ми можемо потрапити також на балкон, англійською то буде balcony. В російськомовному середовищі це називають більйо. Щоб хтось з українців називав це місце білизна, я ще такого не зустрічав. Українські неймінги всіх цих позицій – це просто перекладені позиції з російської. В нашому україномовному середовищі Counter-Strike нема своїх індивідуальних назв, які б могли розуміти тільки ми, і нам би було це як мінімум цікаво і прикольно. Тому я пропоную зробити вам наступне. Напишіть в коментарі 5 назв різних позицій на будь-якій мапі в CSGO, і найкращі з ваших варіантів потраплять до відео, в якому я запропоную вам свої україномовні назви на мапах. Звідси в нас відкривається простіл на позицію, яка називається вікна або ж Windows, і також ми можемо спуститись сюди. Цю позицію як тільки не називають: кишка, тонель, метро.
Англійською ця позиція називається Underplace. Пропоную вам використовувати саме цю назву. На мапі Inferno є два міда. Англійською це називається middle, українською ж ми називаємо це просто mid. Якщо це mid, давайте називати його основний, то це mid другий. Очевидно, круто, здорово. Є двері, через які ви можете пройти в ті апарти. Так, все це називається ті апарти. Хоча іноді оцю позицію називають Lower Apps. Але ви не дуже часто по чаті будете чути T-Apps, T-Apps, тому що в нас є основні апарти. От вони. Весь цей простір називається апарти, хоча складаються теж з декількох позицій. Це бойлер, це window або ж вікна. Вікна. Ха-ха. Вийшовши з позиції під назвою бойлер, ви потрапляєте до позиції, яка зветься ребра. Це 50, це 20. Ця позиція зветься Boost. В нашому середовищі ви ще можете почути назву козирьок, англійською ж це boost balcony або patio. Ну і куди ж без шорта і лонга. Ця позиція називається short. Якщо ми підемо в цю сторону, очевидно, що це буде називатися лонгом. Так і є. Але буде недоречно називати повністю всю цю позицію лонгом, тому що тут в нас знаходиться ничка і тут арка. Очевидно, зрозуміло чому арка або англійською arch. Знову ж таки, подивіться, як нам цю позицію пропонує назвати гра. Просто ціль А. Насправді весь цей план складається з декількох позицій, назви яких ви зараз дізнаєтесь. Це Rats або криса. Думаю, зрозуміло чому. Backside і Default. І ще я чув, що цю позицію деякі гравці називають ніндзя. Не часто, але є таке. Balcony, зрозуміло чому. І велика територія, яка називається Pit або ж Піски. Ця позиція не зрозуміло чому, але називається Prison. Тюряга. А тепер давайте пройдемо на спаун контртерористів. Проходити ми будемо через бібліотеку або ж англійською library. Так, повністю весь цей plant, весь цей простір називається library. І виходимо ми в City Spawn або ж спаун контртерористів. Моя маленька. City Boost або ж тераса. Не часто, але просто знаєте, що таке теж є. Вся ця позиція називається алея. Ще дуже часто цю позицію називають перетяжкою. Бачите, якийсь русизм. Давайте українізувати позиції в Counter-Strike. Чекаю ваші коментарі. Тут в нас church або ж церква. Або ще ви можете зустріти назву Construction. Кусти. Ми називаємо це кусти. Оця позиція називається Boost. Англійською також Boost. Хай буде. Кафель або ж англійською grill. Фонтан. Fountain. B1, B2, B3. Сендвіч. Бо, типа, ну розумієте, між двома булками така сочна котлетка стоїть і чекає просто вантапіків. Вся оця позиція називається тьомка або ж Dark. Ну і от він, наш улюблений бананчик. Саме тут відбуваються найжорсткіші заруби в нашій грі. І не зовсім коректно називати всю цю позицію банан, як ви розумієте, тому що це в нас car, а це в нас Logs. Або ж просто дерево. Я дуже часто зустрічаю такий неймінг. Дерево. Тому що, блін, колоди ці лежать. Пишіть в коментарях свої українізовані назви позицій на будь-яких мапах. Найкращий топ-5 увійде в мою підбірку українізованих позицій в Counter-Strike Global Offensive. А наступною мапою, яку я розберу, буде Nuke. Тож, щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал. На цьому все. Play Wild!